Нам здається, іноді ми чуємо таку думку, що один і той ж самий натовп кричить «Осанна», а потім через деякий час кричить «Розіпни, розіпни його». Будемо все-таки откровенними, це два різних натовпи.
Тому що винуватець
Винуватець у цього є диявол. Звичайно, людина вибирає. Людина або приймає ці думки від сатани, або протистоїть їм.
їх
Одним однісіньким, взявши на себе гріхи усього світу, був тільки Господь на Голгофі. Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, зі святом, з входом Господнім до Єрусалиму. Ми з вами знаємо, для чого входить Господь. Господь входить для того, аби постраждати. Постраждати за наші з вами гріхи. Приходить для того, аби людина могла побачити свого Господа і бути разом з ним. Господь відкриває себе людині і смиренно приходить в те місце, де має відбутися страшне, в те місце, де має відбутися та сама Голгофська жертва. Нам здається, іноді ми чуємо таку думку, що один і той ж самий натовп кричить «Осанна», а потім через деякий час кричить «Розіпни, розіпни його». Будемо все-таки откровенними, це два різних натовпа. Є люди одні зі своїми очікуваннями, зі своїми бажаннями. Є люди, які з радістю сприймають, як ми читали в Євангелії, коли Господь сам каже, що Слово Боже може мати дуже різний результат, коли потрапляє на різний ґрунт. В одному випадку людина одразу сприймає і радіє, а як приходять скорботи, так відпадає, тому що немає коріння. Оце, мабуть, ті самі люди, які після Осанни просто впадуть в такий стан занепаду, в стан, коли вони будуть казати, а як же так? Ми такі були в нас очікування, а нині таке розчарування. Але поряд з цими людьми були інші люди. Це були люди, в яких сатана вже це Слово Боже забрав. Тому що їхнє серце було кам'яне, і їхнє серце було як та дорога, відкрите не для Бога, а відкрите для будь-кого, і вони не оберігали своє серце. І вони вже тоді мали проти Христа і слово, і задуми погані. І прийшло в час просто, коли людина гріха, коли Юда Іскаріотський Його роль іноді, як мені здається, перебільшують, начебто не було б Юди і нічого б не сталося. Все б сталося так, як бажає того Господь, тому що він добровільно йшов на цю жертву. Не було таких обставин, де б він не виявив свою волю, де б він добровільно не йшов туди, куди знав, що йому принесуть ту саму біль, і ті самі страждання, і ту саму смерть. Господь йде на це добровільно. Але люди гріха, вони самі того не розуміючи, стають на той шлях, коли вони, начебто їх не видно. І знову ми згадуємо ту саму притчу, коли Господь каже, що начебто сіялось все добре, а звідки взялися ті бур'яни, звідки взялися ті плевіли, які проросли на доброму полі. І ми бачимо цей народ, народ Богом обраний, в якому все, здавалося б, було. Господь сіяв, Господь проповідував, Господь дав закон, і вони мали цей закон виконувати. Ті люди, які були, здавалося, найближчими до святині, архієреї, священники, ті люди, які були служителями храму, ті люди, які знали закон, книжники, фарисеї, виявилися людьми з кам'яним серцем. А Богу потрібно інше серце. Богу потрібно серце відкрите, серце, в якому дійсно може оселитися Дух Святий. І ось ці люди перебували серед цього натовпу і намагалися його закрити. Але був день, було світло, було те, що мало відбуватися серед людей, і люди були піднесені. Але в них був той самий гріх в тих фарисеях, в тих, хто задумав проти Христа ось таку злобу. Але прийшов їхній час. Прийшла ніч, ніч як час доби, але й прийшла ніч як час історії. Всесвітньої історії, коли, здається, зло торжествує, коли зло обирає і, здається, реалізує все, що тільки можна було реалізувати поганого по відношенню до людини. Але проблема в тому, що вони вбачали одне, вони думали, що приносять оці всі страждання звичайній людині. Хоча від цього теж жахається серце. Коли й били, коли й плювали, коли й принижували, коли насміхалися і в кінці кінців розіп'яли, страшну таку придумали муку для Господа.
Вони вважали, що це просто людина, що вони закриють рота цій людині, щоб він не проповідував, щоб він не викривав їхню темряву. Тому що ми знаємо, що Господь в ці дні перед своїми стражданнями приходив до храму. Господь смоковницю прокляв, тому що не було на ній тих плодів, які він очікував. Господь вигнав тих, хто торгував в храмі. Господь робив все, аби цих фарисеїв якось наставити на шлях істини. Але, на жаль, люди вибрали гріх, вибрали зло і реалізували це зло, думаючи, що вбивають людину. Але ми знаємо, що це сталося такою великою приманкою для того, хто внушив їм ці думки. Тому що винуватець у цього є диявол. Звичайно, людина вибирає. Людина або приймає ці думки від сатани, або протистоїть їм і призиває Бога, щоб Господь дарував йому сили. Ці люди обрали, на жаль, сатанинське служіння. І тому і стали якби тим знаряддям в руках диявола. Але сталося так, що сам диявол потрапив на ту приманку, яким була людськість Христа. Він потрапив на божество Христа. А це все вже події світлого Христового Воскресіння. Для нас з вами Страсний тиждень, він звичайний і незвичний. Кожного разу відкриваються якісь нові сенси, відкриваються якісь нові грані. Ми, ті, хто звикли ходити на служби, завмираємо зазвичай на цих службах, коли відкривається нам щось нове для нашого серця. Хтось бачить себе, хтось бачить ближнього, хтось укріплюється в вірі, бачачи, що роблять з нашим Господом, і розуміючи, що він невинний, а у нас з вами є причина, за якої ми можемо страждати від зовнішніх або від внутрішніх. Але найголовніше, ми з вами знаємо, що Господь переміг смерть і переміг диявола. І тому ми маємо надію, ми маємо сили. Для нас ці служби – це нагадування. Я завжди кажу, що важкіше було апостолам. Вони не знали, чим все це скінчиться. Хоча Господь і попереджав їх, хоча Господь і розказував їм. Подивіться на самих себе. Чи дуже ми чуємо попередження? Чи дуже ми чуємо і віримо якимось напоумленням? Ми кажемо, так, все добре, але зі мною це не станеться, це з будь-ким може статися. Але приходить час, і це стається з людиною. Тому ми маємо приймати якісь речі, які є частиною нашого життя.
Апостолам було важко, тому що вони мали одні очікування, а вийшло трохи інакше. Нам з вами набагато легше. Ми з вами в чомусь схожі на цих апостолів, але вже маємо досвід Воскресіння Христового. Тому ми все одно приходимо на богослужіння, приходимо для того, щоб знову і знову відродити в серці своєму той правильний уклад, ті правильні вистрої, вибудувати якісь такі внутрішні мережі духовні, які дають нам змогу потім використовувати їх в той час, коли щось подібне стає і в нашому житті. Коли хтось нас зраджує, коли хтось по відношенню до нас поступає несправедливо, коли нас б'ють, коли нас плюють, коли нам кажуть, що ага, це та людина, яка обіцяла щось зробити. Ну що, зроби щось таке, покажи, який ти віруючий, який ти християнин. І ми згадуємо Господа. Але найголовніше нам, коли може здаватися, що ми залишилися одні однісінькі на цьому світі. Але ось тут не перебільшуйте. Одним однісіньким, взявши на себе гріхи усього світу, був тільки Господь на Голгофі. Тому він мав право сказати: «Боже, Боже мой, чому ти мене полишив?» А ми з вами Богом не полишені. Ми з вами люди, з якими завжди Господь. І навіть якщо людина якась може бути далеко від нас, навіть якщо здавалося, що весь світ проти нас, з нами завжди Господь, але за однієї умови, якщо ми з Богом. Якщо ми опинилися одні через гріх, то Господь буде з нами, але дуже далеко. І нам потрібно зробити крок через каяття і наблизитися до Нього. Якщо ж ми одні через святість, тому що люди не сприймають цю святість, і ми залишаємося в такому стані, але ми все одно будемо з Богом, тому що Господь підтримає і страждальця, і мученика, і страстотерпця, усього, любого християнина, хто дійсно йде за Господом. Помолимося за наших братів і сестер, помолимося за всіх тих, хто перебуває в такому стані, наближеному до стану Христа. Важкі обставини, важкі часи, але, знаєте, у християн страждання – це не щось неочікуване. Для християн це воно таке планове страждання. Воно якби закладено в саме наше існування. Назвався християнином, значить сприймай цей світ через світогляд Господа нашого Ісуса Христа. Але ми не одні. З нами Господь, з нами той, хто переміг смерть і переміг диявола.